Закрило сонце з жалю жовті очі, зітхнуло тихо небо голубе, а теплий вітер раз у раз шепоче: скажи, завіщо розп'яли тебе? А теплий вітер раз у раз шепоче: скажи, завіщо розп'яли тебе? Чи ти завдав комусь хоч трішки болю, чи ти бажав комусь хоч крихти зла? Ні, ти хотів, щоби повсюди воля Твого Отця Небесного була. Чи ти завдав